Конкурс «Супер-мама» в п'ятницю зранку відбувся в читацькій залі Прилуцької центральної районної бібліотеки. Юні книголюби Богдан Власенко з Подища, Катерина Вовк з Дубового Гаю, Богдана Парубець з Малої Дівиці, Світлана Бебешко з Івківців, Наталія Жмака з Переволочної, Ганна Колесник з Яблунівки та Яна Прокура з Линовиці мали пройти 5 етапів конкурсу разом зі своїми матусями і довести, що саме їхня найрідніша людина достойна перемоги. Один хлопчик і 6 дівчаток під час першого випробування повинні були розповісти про свою маму так, щоб і члени журі, і глядачі дізнались про неї якнайбільше. Хтось зробив це у прозі, інші читали вірші, а дехто навіть і малюнки демонстрував. Навзаєм за чудові розповіді про себе на другому етапі конкурсу мами співали своїм вже дорослим дітям колискові, розповідали казки і читали вірші. У конкурсі «Мамина конституція» конкурсанти будували свої розповіді, починаючи словами «Моя мама має право». Виявилось, що матусі мають право на любов, розуміння, ласку і навіть на те, щоб регулярно відвідувати салон краси і бути найкращою у світі. Уривки з казок і загадки про такі фольклорні твори на четвертому етапі конкурсу уважно слухали мами, аби лишень по кількох рядочках відгадати назву твору. А ще діти з зав'язаними очима повинні були впізнати серед присутніх жінок, доторкнувшись до руки, саме свою маму. Темою перейнялась член журі поетеса Ніна Ткаченко. Вона прочитала вірші про найріднішу людину в світі і подарувала конкурсантам збірки власних віршів з авторським підписом. Майже в усіх випробуваннях конкурсанти від журі отримували найвищі оцінки. Відтак одразу три сімейні команди у підсумку мали по 100 балів. Суддям довелось радитись, кому ж віддати заслужене перше місце. Одноголосно переможцями журі визнало Яну Прокуру з Линовиці та її маму Ольгу. Ця тендітна жінка вже виховує двох донечок і нині чекає на третю дитину. Говорить, сподівається на сина, якому з роками розповідатиме, як разом з ним у конкурсі виборола почесне звання супермами. Усі учасники отримали подарунки від меценатів конкурсу Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та комп'ютерного магазину «Касвіт».